Україна отримає касетні боєприпаси від США. Американці збираються обійти власне законодавство і відправити нам такі снаряди, аби підвищити інтенсивність наступу Зе Ес У. Про те, що президент Джо Байден схвалив це рішення, інформує The Washington Post. На цей крок США пішли після кількох місяців внутрішніх дебатів. У Білому домі занепокоєні з приводу сповільнення контрнаступу Зе Ес У проти російських військ і скорочення західних запасів звичайної артилерії. Чому Україні важливо отримати касетні боєприпаси? Росіяни використовують у три-чотири рази більше артилерійських снарядів різного калібру, аніж ми. Касетні снаряди є дуже ефективними і дозволяють Україні компенсувати цю різницю в озброєнні з Р Ф. За словами міністра оборони Олексія Резнікова, окупанти використовують їх проти нас, тому для нашої самооборони ми маємо повне право використовувати такі ж боєприпаси. Чим небезпечні касетні боєприпаси? Ця зброя вибухає в повітрі над ціллю, випускаючи від десятків до сотень менших суббоєприпасів на великій території. Понад сто двадцять країн приєдналися до конвенції, яка забороняє їхнє використання. Сполучені Штати, Україна та Росія, яка сама широко використовує такі снаряди на війні, не є сторонами конвенції. Міністр оборони додав, що оскільки така зброя є небезпечною для цивільного населення, Зе Ес У її будуть використовувати лише на території, де є поля.